Вітаю, шановні розбишаки! Математика для своїх на зв'язочку. Для вас сьогодні елементарні перетворення графіків функцій. Що це таке? Це такий прикол, якщо ви бачите формулу і розумієте, чим одні формули відрізняються від інших, або якщо ви знаєте якісь стандартні вигляди формул, типу x квадрат, там, чи корінь з x, чи логарифм просто з якоїсь базової основи, і бачите щось дуже похоже, але щось, що відрізняється якоюсь однією додатковою дією. І, наприклад, модуль десь стоїть там, типу в іксах, чи отак модуль стоїть повністю в кінці, чи щось додається, чи щось множиться, то можна навіть не думати, що це якась нова функція, а що це додаткова дія має якийсь просто визначений вплив, який можна легко собі зрозуміти, і на всіх функціях він буде однаково зрозумілий. Я вам зараз покажу на файному графічному калькуляторі, як це все працює, на різних прикладах. Розберемо всі основні дії, будете мати такий короткий відос, де все понятно, щоб зробити бали на НМТ, щоб все в вашому житті було прекрасно, файно, все. Тому <laughs> давайте дивитися на дошку. Окей, коли я кажу, що y це f, а в дужках x, то я маю на увазі, що я маю на увазі? Що є якесь число y, яке якимось чином залежить від x. Що це значить якимось чином? Що якісь дії відбуваються над x. Типу, наприклад, дії відбуваються над x такі. Корінь з x, а потім ще додається 5. Або y дорівнює логарифм за основою двійки від x, і потім відняти, наприклад, 7. Оця вся комбінація дій, одна і друга червона, можна загалом всі типи різних комбінацій, які можна тільки уявити, написати f від x. Якось залежить від x. І ми знаємо, що для кожного x буде знаходитися тільки один окремий y, бо в математиці, які б дії не були, якщо вони працюють з якимись числами, то видається завжди один результат. І сукупність цих результатів для кожного x певний y можна порахувати по табличці і ці значення намалювати на графіку, так званій декартовій системі координат, де у нас є вісь іксів, вісь y під прямим кутом. Ми кажемо, що таке одиничний відрізок, вони можуть бути однакові, можуть бути різні. Неважливо, позначаємо ці точки і маємо якийсь графік. І ми знаємо, як графіки виглядають, бо ми з вами їх вчили. А зараз ми будемо говорити, що якщо до цієї початкової, до цього початкового набору дій ще щось додаткове відбувається. Що я маю на увазі? Наприклад, може бути функція просто якась, або функція, до якої додалось якесь стале число. І причому, якщо ми додаємо число від'ємне, то це виглядає як віднімання числа. І, як тут у мене показано на короткій ілюстрації, це буде просто всі точки, кожен y при певному x буде збільшуватися або зменшуватися відповідно на це значення, яке ми додаємо. Якщо ж оця дія додавання відбувається всередині дії, а не після дії, що я маю на увазі, зараз подивимося на конкретних прикладах, то функція рухається вліво-вправо. Якщо щось множиться після всіх тих дій, які відбулися з іксом порівнюючи між двома станами, де нічого не ну, якась функція просто, і функція така сама, але після того вона множиться на якесь число k, то це робить таке розтягнення по y функцій, тобто кожне додатнє значення функції стає в певну кількість раз більше, і кожне, відповідно, від'ємне значення функції стає відповідну кількість раз менше. Це виглядає як розтягнення функції вліво, вверх-вниз. Якщо ж множник є всередині дії, то це виглядає як розтягнення функції вліво, отак стиснення відносно осі y, як типу гармошка. Якщо ж ми робимо модуль, то всі значення, які були від'ємні, стають додатніми, а додатні значення цього не відчувають. А якщо ж модуль всередині дії, то ця штука провокує парність, бо неважливо, яке ти число підставляєш, чи 5, чи мінус 5, все одно рахується y однаково, бо модуль цього від'ємного ікса перетворює його в такий самий, який би був додатній, а це ми називаємо парністю. На x в кубі ми можемо це побачити. Давайте подивимося на конкретних графіках, як це виглядає. Якщо ж ми зайдемо на Desmos, прекрасний ресурс для того, щоб розбиратися з цим усім, то ми можемо побачити, що тут можна собі побудувати графіки, які хочу. Ну, наприклад, давайте побудую логарифм, синус і припустимо, що. Ні. Ну, щось таке. Так, параболу. То, з якою ми б функцією не діяли, наприклад, з логарифмом, якщо ми будемо додавати до цього логарифму якесь число після всіх дій, якщо ми будемо додавати до логарифму якесь число після всіх дій, то це додавання числа просто буде рухати цей логарифм вверх, вниз. Тут це не дуже помітно, бо в логарифма така, значить, оця частинка завжди від нуля до одиниці дуже така особлива. Але якщо б ми взяли, наприклад, синус, то з синусом було б все файно, тому що можна точно побачити, як він рухається вверх-вниз. І насправді ця дія відбувається з будь-якою функцією, і ці всі перетворення, вони універсальні. Бачите, все рухається вверх-вниз. Але якщо ми додаємо якесь число всередині дії, то це рухає функції вліво-вправо. От, бачите, функції просто рухаються вліво-вправо. І причому, зверніть увагу, коли я додаю якесь додатнє число, то функція рухається вліво. І навпаки, коли я віднімаю число, функція рухається вправо, і це є контрінтуїтивно. Якщо додавати число поза діями рух вверх, додавати число всередині дії, ту, яку ми розглядаємо в якості головної функції, то ми рухаємося вліво. І це те, що відбувається, коли ми, значить, додаємо чи віднімаємо число всередині дії чи поза дією. Якщо ж ми множимо на число певне, функцію після того, як відбулись всі дії, то оце множення воно буде розтягувати функцію. І, відповідно, звужувати, якщо множник менше, ніж одиниця. Але якщо множник від'ємний, то зверніть увагу, що це буде робити з функцією. Воно буде кожне додатнє значення перетворювати на від'ємне. Якщо множник мінус 1, то просто по модулю воно буде таке саме, але ставати від'ємним. А якщо ж більше, ніж мінус 1, тобто менше, ніж мінус 1, по модулю більше, то буде відбуватися подальше розтягнення. Тобто може ще функція перевертатись. Отак симетрично відносно х, це при множенні після всіх дій на якесь від'ємне число. Але ж якщо множення відбувається, подивіться уважно, всередині дії, ту, яку ми розглядаємо, наприклад, ось тут, то оцей множник він буде стискати функцію, тому що досягти певного значення y всередині тих дій вже буде значно швидше, тому що аргумент, те число, над яким певна дія робить свою логіку, він значно швидше збільшується. Бо насправді ми тут розуміємо, що отут, наприклад, x 0,5, так? Але це 0,5 вже помножено на 6,3. Тому синус здобуває тих значень, які би він мав здобувати значно раніше. І відповідно, якщо це у нас менше одиниці, то функція розтягується, і це відбувається з усіма діями, які ми з вами розглядаємо. Також дуже цікаво подивитися на модуль на прикладі самому типовому квадратичної функції параболи. Ми знаємо, як працюють її хто? Коефіцієнти. Але якщо поставити тут файно модуль, то подивимося, як зміниться функція. Її просто від'ємні штуки стануть додатніми. Бачимо, що синій графік, він не дуже вдало підібраний колір. Давайте візьму тут червоний колір. Червоний графік, в нього все окей, а синій з червоним співпадає всюди, окрім тих моментів, коли червоний від'ємний, бо модуль не може видавати від'ємне число. Після того, як він зробить свою роботу, він видає додатнє число. І бачимо, що, наприклад, є точка мінус 1,964 502, а тут є точка мінус 1,964 мінус 502. Тобто, якщо ми червону функцію, тобто без ніякого модуля підставляємо майже мінус 2, то виходить трошки більше, ніж мінус 5, трошки менше. Аж якщо ми ж модуль робимо, то бачимо, що це від'ємне значення стає додатнім так з кожною від'ємною точкою, тому модуль несе нам зрозумілу дію. Але якщо я хочу вам сказати, якщо модуль у нас всередині, тобто модуль над іксом, над самим іксом, то дивіться, що буде відбуватись. От, наприклад, є х, так? Ми розуміємо, що модуль зробить отаким чином. Всі від'ємні значення стануть додатніми, тобто додатніх значень не буде. От, в зелений це звичайний синус, а синій це синус з модулем. Але якщо Якщо ми будемо робити модуль над іксом з самого початку, то це приведе нас до досить цікавого результату. І я хочу вам показати, що це за результат. Припустимо, от у нас є отут модуль всередині ікса, то порівнюючи просто з функцією без модуля, вони відрізняються кардинально, бо оцей модуль всередині ікса робить функцію автоматично парною. Бо якщо ви виставляєте якесь від'ємне число, то це ж таке саме, якщо модуль взяти і зробити над іксом, таке саме, що підставити по модулю, таке саме додатнє число. Тому будь-яка функція перетвориться в парну. Наприклад, ми розуміємо, що синус сам по собі він є непарний, але якщо на нього накинути модуль, то він автоматично стане, тут цей тупий калькулятор не розуміє, але ми зараз йому поможемо, ось сюди треба засунути, він стане парним. Дивіться, звичайний синус отакий, звичайний синус отакий, ми розуміємо, який він, так? А от синус вже середній з модуля, він автоматично стає парним. Зверніть увагу, яка різниця. І це всі необхідні логіки і розуміння для того, щоб робити завдання, тому залітайте на домашку, робіть ДЗшки, практикуйтесь і буде вам щастя в цьому житті по функціях. Дякую всім за увагу, будьте здоровенькі.